Так, всім привіт! Сьогодні неділя, утро. Приїхав добризкувати. Тут у нас невеличка ділянка пшениці. Почали, вчора почав робити фунгіцидну обробку. То, що вже по листочках видно плями, п'ятна всякі. Подзвонив трошки до агрономів, проконсультувався, до Артема Лаврика дзвонив, тоді в нас тут Анатолійович є, авторитетний агроном. З Максом Лавриком побалакали, пора вже її робити, аж погода, вітри. І щас вітер дме, став ось коло посадки, може, щоб не дуже за той, задимало. Збризкаю М Т З, ось оприскувач навісний, шістсотлітровий у мене. Міні-стрекоза, коротше, що? Купив форсунки. Такі інжекторні, чи ті, не форсунки, а розпилювачі. Інжекторні. Ну, звісно, щоб не так вітром здувало. Ну, ефект нравиться мені. От калібрував оприскувач під сто літрів на гектар. Буду в цьому году пробувати так бризкати. То завжди бризкали двісті, може навіть і за двісті. В цьому году буду по сто літрів бризкати. Так, бризкаємо ось отаким Босков, Босфовський Рекс Дуо фунгіцид по пшенички. Що тут він, що тут пише? Борошниста роса, септоріоз, листя та інші плямисті і ржабура. Ну, такі, коротше, всякі. Коротше, щоб убрати грибки на пшениці. То, що у нас були посіви пізні, після сої. Зійшла вона, звісно, пізно, вже перед зимою. Ну, після того, як підкормили, бачу, що хоч почала підніматися пшеничка. Все-таки краще, чим було навіть тиждень назад. Зараз трошки приостановлюсь. Ось така пшеничка вже. Ну, висів. Висів був тут десь у мене приблизно дев'яносто до ста штук на метр. Так що така підкормка була по двісті кілограм селітри. Так що будемо надіятися, може щось обіщає з неділі дощик, промоче щось. Ну, вже все одно пішло. Думаю, діло буде. Не така, звісно, як в прошлому году. В прошлому году було закущене, все, вона із зими вийшла. Юлі полі. По розпилителям. Розпилителі брав у Техноторгу. Ось де. Розпилитель інжекторний, два міліметри, жовтий, Лехлер, Германія, середній.
Це такі розпилителі, коротше, ціна вісімдесят гривень один. Ну, ефект нравиться. Подивимося, як на гербіцид, чи там, да, ну на гліфосатом будемо працювати. Який там ефект буде, ну, в принципі, покаже. Ну, я думаю, що вже всі переходять, ну, вилив двісті літрів на гектар, ну, накладно, ще таким малим оприскувачем. Це тільки заправляєшся. А вже таке по сто літрів на гектар. Заправився, шістсот гектар накрив. Чи той кажу, шістсот шість гектар накрив. І йолі-полі. А то такі діла. Так, добре, довго не торохтітиму, бо вітер починається, треба їхати працювати. Зняв без трактора, як вони бризкають. Ну, в мене нема оператора, а самому неудобно, бо бризкаю без навігатора. Треба дивитися на рядки, щоб не збиватися. Ото такі діла. Так, добре, всім пока.